20 лютого 2014 року – це один з найчорніших днів в історії України. 9 років тому в Україні масово розстрілювали людей. Герої Небесної Сотні – це ті люди, які загинули за нашу свободу. Вони перші жертви Російської Федерації до України за наші часи. Імена героїв викарбовані на цій стіні. Багато з нас почали розуміти і цінувати події на Майдані тільки після 24 лютого 2022 року. Щире співчуття родинам наших героїв, які віддали своє життя за наші права, свободу і незалежність. Обіцяємо, ми продовжимо боротьбу проти ворогів України за нашу волю, за нашу незалежність. І ми обов'язково відстоїмо наше право на свободу. Ми – благодійний фонд «Люди об'єднані Україною». Разом з благодійним фондом пам'яті Небесної Сотні та разом з благодійним фондом «Універсальна допомога» продовжуємо надавати юридичну, психологічну та гуманітарну допомогу героям Майдану та їм сім'ям. Звертайтесь до нас та пам'ятайте, ми завжди з вами, ми завжди вам допоможемо. Все буде Україна! Слава Україні! Слава нашим героям! Ми про вас пам'ятаємо.
Aqui em Kiev, acompanhado pelo presidente Zelensky, com as fotografias dos soldados que têm morrido.